Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
На кілька днів Сикстинська каплиця відкривається перед поглядом історії і закриється перед очима світу. Починаючи від сьомого травня, кардинали-виборці покликані обрати Папу Римського. Конклав, що наближається, буде сімдесят шостим в історії церкви та двадцять шостим, який відбувається під символічним покровом фрески Страшного суду авторства Мікеланджело. Термін «конклав» походить від латинського «cum clave», яке стосувалося замкнутого місця в домі і дослівно означає «під ключем». У церковній мові цей термін використовують для позначення як закритого місця, де відбувається обрання римського архієрея, так і колегії кардиналів, які покликані обрати нового папу. сімдесят шостий конклав структурований в тій формі, яку ми знаємо сьогодні, беручи початок від інституційного встановлення за понтифікату папи Григорія Десятого в тисяча двісті сімдесят четвертому році. До цієї дати говорили просто «обрання римського архієрея». Впродовж перших тисяча двохсот років церковної історії наступника апостола Петра, єпископа Риму, фактично обирали за участю місцевої громади. Духовенство здійснювало відбір кандидатів, запропонованих вірними, а єпископи обирали папу. З четвертого по одинадцяте століття вибори характеризувалися також проблемою зовнішніх впливів. Римські імператори, династія Каролінгів та інші особи намагалися різними способами контролювати процес визначення папи Римського. Упродовж століть у конклав вносилися різні зміни, які з бігом часу сформували ту структуру, яку маємо сьогодні. Першим, хто здійснив вагомі зміни, був папа Миколай другий, який у тисяча п'ятдесят дев'ятому році видав буллу «In nomine Domini» – в ім'я Господа. Серед іншого, цей документ встановив, що обирати римського архієрея можуть тільки кардинали. Остаточно це було закріплено апостольською конституцією Річе де Вітанда, яку проголосив папа Олександр третій в тисяча сто сімдесят дев'ятому році. У ній була введена необхідна більшість у дві третини голосів, важливий компонент в обранні папи, який зберігся до наших днів. У тисяча двісті шістдесят восьмому році відбувається подія, відома завдяки розповідям з численних історичних джерел. вісімнадцять кардиналів збираються в папському палаці у Вітербо, щоб обрати нового папу римського. Це був найтриваліший конклав в історії. Папу обирають протягом двох років і дев'яти місяців. Це були важкі часи. Під час цього довгого періоду розлючені жителі Вітербо вирішують замкнути кардиналів у палаці. Вони замуровують двері, розбирають дах, а кардиналів тримають у будівлі. Врешті-решт було обрано папу Григорія Десятого, архідіакона Лієжу, який на той час перебував у Святій Землі.
У тисяча двісті сімдесят четвертому році він оприлюднив апостольську конституцію Ubi Periculum, якою офіційно заснував інституцію конклаву. З-поміж усього іншого, в ній зазначалося, що конклав має відбуватися в місці, замкненому на ключ зсередини та зовні. На основі цих положень першим в історії конклавом після проголошення були Ubi Periculum став конклав в Ареццо в тисяча двісті сімдесят шостому році, на якому було обрано папу Інокентія П'ятого. А у тисяча шістсот двадцять першому році папа Григорій п'ятнадцятий впровадив обов'язковість таємного і письмового голосування. У тисяча дев'ятсот четвертому році папа Пій Десятий заборонив так зване право на винятковість у будь-якій формі, через яке в обрання вмішувалися деякі тогочасні монархи. Він також запровадив обов'язок зберігати таємницю про те, що відбувалося на конклаві, навіть після виборів, а також правила ведення протоколів, доступних лише папі. Після завершення Другої світової війни папа Пій дванадцятий оприлюднив у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Конституцію Vacantis Apostolicae Sedis, в якій з'явилися нові положення про конклав. Зокрема, з моменту початку седе ваканте всі кардинали, включаючи державного секретаря і префектів конгрегації, втрачають свої повноваження, за винятком камерленга Святої Римської Церкви, Верховного пенітенціарія та генерального вікарія Римської дієцезії. Згодом папа Павло шостий своїм моту пропріо «Ingravescentem aetatem» постановив, що кардинали зможуть бути виборцями лише до досягнення вісімдесятирічного віку. На сьогодні чинним законодавчим актом для обрання Папи Римського є апостольська конституція Universi Dominici Gregis, яку оприлюднив папа Іван Павло другий в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а папа Бенедикт шістнадцятий доповнив у дві тисячі тринадцятому році. Так, серед іншого, було вирішено, що конклав буде проходити в Сикстинській каплиці, названої «Шляхом краси», яка має здатність спрямовувати розум і серце до вічного. Згідно з моту пропріо папи Бенедикта шістнадцятого «De aliquibus mutationibus in normis de electioni Romani Pontifici», передбачається, що після проведених тридцяти чотирьох голосувань, які не дали очікуваного результату, кардинали повинні проголосувати за одного з двох кандидатів, що отримали найбільшу кількість голосів в останньому голосуванні, зберігаючи, навіть у другому турі, правило більшості у дві третини голосів, що є необхідним для обрання нового пастиря Вселенської церкви. Отож, тепер саме фрески Страшного суду Мікеланджело будуть на сторожі обрання римського архієрея. В центрі Страшного суду напівнагий Син Божий, який сидить на хмарах, лівою рукою він прикриває пробитий бік, а піднятою правицею сповіщає про винесення присуду.
Поруч з ним, у сяєві світла, зображена Діва Марія. Вона завжди заступалася за спасіння людства, і тепер її голова відвернена вбік, наче жест смиренності. Вона більше не може нічим зарадити, а тільки чекає на слова свого сина. Материнський погляд Пресвятої Богородиці звернений праворуч на вибраних, які у воскресіння тіла підносяться до небес. Суворий погляд Христа спрямований на прокляті душі, розпачливі і стражденні, яких демони заганяють у пекельну безодню. Частина з них марно намагається врятуватися від вічного осуду, чіпляючись за хмари. У нижній частині композиції Харон, міфічний керманич пекла. Він використовує своє весло, щоб вибити проклятих з човна і привести їх до Міноса. Пекельний суддя з довгими ослячими вухами, оповитий змією, яка кусає його за геніталії, що символізує кінець людства. Очевидним тут є покликання на Данте, зображеного серед блаженних душ. Під впливом скульптурної пластики Мікеланджело, натхненої шедеврами Лаокоона чи Бельведерського торсу, що зберігаються у дворі статуй у Ватикані, з'являються також фігури святих Петра з ключами, Лаврентія з решіткою, Катерини Олександрійської з зубчастим колесом, Себастьяна, що стоїть навколішки зі стрілами в руці, Вартоломея зі шкірою в руках, яку з нього здерли кати. У ній митець відтворює його спотворене і страдницьке обличчя. Серед цих портретів героїв віри недавні дослідження також ідентифікували обличчя Марії Магдалини, апостолки Надії. Цю жінку, взірець покаяння, прощення і відкуплення від гріха, ототожнили зі світловолосою постаттю, яка цілує великий хрест ліворуч від Христа судді. З-під величної постаті Христа проривається сила звуку. Довгі сурми ангелів апокаліпсису з розпашілими щоками наповнюють свої труби повітрям, щоб розбудити мертвих. Спасенний той, хто віддав своє життя Христу. Схоже, що це послання бере початок від двох верхніх люнетів, розташованих праворуч і ліворуч, де зображені групи ангелів з предметами страстей. І саме тут, біля підніжжя тої прадивної сикстинської поліхромії, збираються всі кардинали, спільнота, відповідальна за успадкування ключів царства. Приходять саме сюди, і Мікеланджело знов огортає їх баченням. Писав папа Іван Павло Другий у творі «Римський триптих», висловлюючи унікальні свідчення емоцій, які викликали в нього фрески Мікеланджело під час участі у двох конклавах тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У Сикстинській каплиці ось-ось розпочнеться нова глава в історії церкви. До цієї каплиці, яка на час конклаву залишається закритою, спрямовуються погляди і надії всього світу, очікуючи побачити обличчя та дізнатися ім'я нового єпископа Риму.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос Воскрес! Лаудетур Єсус Христос!